В першу чергу це софт-скіли. Ви будете сміятися, але hard скіли – це бінарна історія. Тобто або ви підходите до проєкту, або не підходите, там досить просто. Але софт скіли – це і є то, із-за чого вас взагалі беруть на роботу, і те, в основному, із-за чого вас можуть звільнити. Наприклад, якщо ви будете влаштовувати, як сказати, токсичне спілкування з вашими колегами, наприклад, пасивна агресія, якісь там, знаєте, дуже, як сказати, позамежні жарти, якісь неприємне спілкування, якісь там, знаєте, образи, чутки розпространяти, чи, ну, ви розумієте, ось ця вся херота, яка цілком називається токсичність. І якщо ви будете так себе поводити, то вас звільнять майже гарантовано. Ні, це ніхіра не нормально, тому що якщо вони будуть на це заплющувати очі, з них звільняться ті співробітники, які їм дорогі. Тому софт-скіли – це те, на що ви просто зобов'язані звернути увагу, навіть якщо вам дуже хочеться сказати щось токсичне, щось таке, знаєте, пасивно-агресивне, щось там, знаєте, якось проявити себе, ну, токсиком. Так ось, майте на увазі, це пряма дорога до того, що вас таки звільнять.